дев'яності – це епоха, яку Marvel хотіли б забути. Це зараз вони медіагіганти з власним кіновсесвітом, але у дев'яносто шостому компанія пережила офіційне банкрутство. І аби хоч якось протриматись на плаву, власники в швидкому порядку розпродали права на власних героїв коміксів різним кіностудіям, при цьому не отримуючи від них ані дивідендів, ані якогось творчого контролю над зйомками. Права на Блейда придбала New Line Cinema, оперативно назначивши сценаристом Девіда С. Гойера. Спокійно, любі мої, франшизу та свою фільмографію він анігілює пізніше. Попервах це був амбітний сценарист, що дуже любив свою роботу. Саме він вмовив студійних босів не робити з фільму дурнувату пародію, відстоюючи серйозний тон та власне бачення. Більша частина всього, що я розповів про Блейда, як би сумно це не було визнавати, придумана Гойером. Зі своїм баченням він також хотів показати вампірів сильними та небезпечними супротивниками, що йшло врозріз із романтичними образами популярної на той час екранізації «Інтерв'ю з вампіром». Я теж невеликий фанат цього фільму. Режисером призначили маловідомого Stephen Норінгтона, для якого це була друга режисерська робота, причому досвід клепати блокбастери в дядька був нульовий. Оскільки через вже згадану кризу в Marvel у дев'яностих не змогли запустити в розробку екранізацію Чорної пантери, Wesley Snipes, що по суті втратив роботу, в результаті виборов собі роль Блейда, обійшовши при цьому Лоуренса Фішберна та Дензела Вашингтона. Та навіть із такою багатообіцяючою кон'юнктурою не все було гладко. Перша змонтована версія не сподобалась тестовій аудиторії, через що багато сцен було видалено та перезнято. А враховуючи, що за рік до виходу кінохи в прокаті провалився Бетмен і Робін, глядачів не дуже тягнуло на кінокомікси. Навіть на студії багато хто не вірив, що фільм із темношкірим головним героєм взагалі може принести прибутки.